Лише пеньки та свіжа тирса нагадують про те, що тут росли дерева. У Полтаві неподалік Хрестовоздвиженського монастиря невідомі спиляли п'ятнадцять дерев різних порід. Зафіксували видалення зелених насаджень третього січня працівники декоративних культур та одразу звернулися до поліції. Більшість зрізаних дерев – це клени, говорить керівник комунального підприємства Ігор Ляшко.
Працівники комунального підприємства «Декоративні культури» виїхали на місце та викликали слідчо-оперативну групу для розслідування цієї ситуації. За інформацією управління житлово-комунального господарства, дозвіл на видалення зелених насаджень на Монастирській горі не надавався і звернень щодо отримання дозволу на спилювання також не надходило.
Наразі правоохоронці шукають причетних до вирубки осіб та розпочали кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури.
Під час проведення огляду місця події слідчими задокументовано факт зрізу, незаконного зрізу п'ятнадцяти дерев різної породи та різного діаметру. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина перша статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України, а саме незаконна порубка, перевезення, збут чи зберігання лісу. І по ньому проводяться слідчі дії. Оперативники та слідчі вживають всі заходи щодо встановлення осіб, причетних до даного кримінального правопорушення.
Незаконна порубка чи незаконне перевезення, зберігання, збут лісу карається штрафом від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень або арештом терміном до шести місяців, або обмеженням чи позбавленням волі до трьох років, додає речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Також ми звертаємося до громадян, якщо вам відома будь-яка інформація, яка стосується даного кримінального правопорушення, будь ласка, надавайте її до поліції для пришвидшення встановлення істини в цьому кримінальному провадженні.
За даними краєзнавців, цим деревам близько шістдесяти років. Штучно створені лісонасадження з'явилися навколо монастиря наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років минулого століття.